Діти. Тема сьогоднішнього уроку нашого – це склад повітря, кисень як найважливіший газ життя. Запишіть, будь ласка, в зошити. Сьогодні у нас 7 листопада, класна робота і тему уроку. А сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, з яких же газів складається повітря, про будову і властивості молекули кисню і яке значення кисень в житті живих організмів відіграє. Якщо, наприклад, уявімо таку ситуацію, так, що на вихідних ви там поїхали десь відпочивати в горах. Дуже красиво, навіть дух перехоплює від величі природи. І яке ж там повітря? Воно чисте і свіже, так, як начебто нам легше дихати, не те, що якщо порівняно із містом. Дуже цікаво, так? Хіба може повітря, яке місце, наприклад, в горах і яке в бурхливому місці, мати якусь різну формулу, чи відрізнятися чим, і взагалі, з чого складається повітря, з яких газів? Тобто сьогодні ми з вами про це і поговоримо, з чого ж складається повітря і чи буде залежати від місцевості, в якій ви знаходитесь. А якщо говорити взагалі про атмосферу Землі, то атмосфера Землі складається із кількох шарів. Кожен із цих шарів він має який певний склад і певну температуру. Зараз подивіться, ми бачимо на картиночці склад атмосфери. Ну, по-перше, що ми з вами знаємо про те, що саме Земля у нас містить, наприклад, є гідросфера, так, у нас є водна оболонка, і атмосфера – це буде повітряна оболонка Землі. Так от, склад атмосфери ми бачимо, що складається, це йде тропосфера, так, це приблизно радіус від 10 до 25 кілометрів, так? Далі йде озоновий шар. Так, ми з вами знаємо, що озоновий шар він захищає нашу планету від ультрафіолетового опромінення, так? А далі йде стратосфера, це вже 85, у нас більше до 85 кілометрів, так? А далі у нас йде мезосфера, термосфера і вже екзосфера. І тобто кожна із цих шарів атмосфери буде містити різну температуру і відповідно різну кількість і різний вид навіть газів, з яких вона складається. От вам буде перше завдання. Обрати один із цих шарів атмосфери І використовуючи додаткові джерела, тобто ви можете використовувати джерела інтернету, так, ви можете скористатися чатом GPT, Gemini, наприклад, і відшукати інформацію про його склад і процеси, які в ньому відбуваються. Тобто, наприклад, якщо ви вибрали тропосферу, ви пишете, наприклад, якщо це чат GPT, ви пишете, що напиши, будь ласка, який склад тропосфери, з яких газів, наприклад, складається тропосфера, які процеси відбуваються в цьому шарі атмосфери. Це завдання виконане ви можете мені надіслати або в електронному вигляді, можете оформити у вигляді картинки, можна оформити у вигляді презентації, або ж можете написати просто у зошиті від руки і також мені надіслати. Так. Якщо ми з вами скажемо взагалі про повітря, то повітря – це суміш газів. Суміш газів, тобто це у нас не один якийсь газ, не два, тут декілька, і кожна частинка цього газу вона відрізняється. До складу повітря входить декілька газів. Найважливіше і найбільше із них, вірніше, навіть не найважливіше, а найбільше із цих газів входить азот. Азоту, масова частка азоту у повітрі складає близько 75,5% від загальної кількості всіх газів. Уявімо собі, що все повітря – це 100%, то 75,5% – це азот. Формула азоту, ми з вами знаємо, це у нас N2. Так? А далі на другому місці по кількості це у нас кисень. Кисень – це саме той газ, який підтримує життя живих організмів на планеті Земля. І він знаходиться рівно в тій кількості, скільки він необхідний для того, щоб все живе жило. Так? Тому кисню масова частка у повітрі складає близько 23%. Далі ще міститься в повітрі такий газ, який називається аргон. Аргоном міститься близько 1,29%. Також міститься вуглекислий газ 0,51%. І є також ще інші гази – це неон, гелій, метан, криптон. Їх взагалі, подивіться, яка маленька частиночка міститься. А якщо, наприклад, ми з вами знаємо, що будь-яку речовинку ми можемо порахувати молярну масу. Але ж якщо повітря – це на суміш газів, то як же ми можемо його обчислити? Масу, молярну масу. Для того, щоб обчислити, можна, використовуючи ось такі дані. Дивіться, ви можете спробувати це зробити самостійно, заповнити цю табличку. Те, що я вам прошу, це буде ваше завдання також наступне. Ваше завдання написати, спочатку ми пишемо формулу азот. Ця формула буде, сюди вписуєте N2.
А потім ви за таблицею Менделєєва рахуєте його молярну масу. Ми знаємо, що молярна маса дорівнює молекулярній масі. Так. Далі ваше завдання написати його об'ємну частку в повітрі. Для цього ми дивимося ось в цю табличку. Дивіться, об'ємна частка, ось у нас об'ємна частка азоту буде 78,84. Це ви вписуєте ось сюди. Далі ми пишемо кисень. А кисень, формула кисню – це у нас О2. Так? Далі ви рахуєте за таблицею Менделєєва його молярну масу, як це робити ми знаємо, і вписуємо об'ємну частку. Для цього ми дивимося знову ж таки в табличку. Об'ємна частка кисню у нас 20,946. Аргон. А формула аргону – це буде просто один хімічний елемент аргон. То без ніяких індексів. Знаходите його в таблиці Менделєєва. Потім в таблиці Менделєєва він у вас буде під номером, зараз, одну секундочку, діти, аргон під номером 18. Ви знайшли його в таблиці Менделєєва, порахували його молярну масу, і об'ємна частка ми записуємо 0,930. І залишився у нас вуглекислий газ. Формула вуглекислого газу – СО2. Вписуєте сюди її, рахуєте молярну масу і об'ємна частка 0,37. Після цього ваше завдання порахувати останню колоночку. Для цього нам потрібно молярну масу, яку ви порахуєте, помножити на об'ємну частку. То ці два значення ви перемножаєте, це буде ваша остання колоночка. Після цього дані останнього стовпчика ви додаєте і отримаєте якесь число. І подивимося, це число вам необхідно записати як молярна маса повітря. І коли надішлете мені цю задачку, перевіримо, наскільки ви це зробили правильно і хто отримає більш точне число. А якщо, наприклад, повітря, ми говоримо про те, що це суміш газів, але деколи ця суміш газів може мінятися. Це може змінюватися в період якихось, наприклад, катастрофи, якийсь десь витік газів. Зараз ми живемо в такий неспокійний час, коли це війна, і коли це набагато стає можливішим, ніж в інший час. Тому при, наприклад, руйнуванні деяких заводів, при руйнуванні, наприклад, деяких районів, там, де містяться небезпечні речовинки, так, може статися витік газу. І наше завдання розуміти, що треба робити при такій атаці, наприклад, хімічній атаці, або під час, коли нам сказали, що в атмосфері у нас помічена збільшена кількість такого-то газу, наприклад. Що нам робити, як нам зберегти своє життя? Ну, по-перше, дивіться, які небезпечні гази є для нашого життя. Це хлор, його хімічна формула хлор-2. Хлор є важчим за повітря. Так як він важчий за повітря, то він буде що робити? Він буде опускатися на низ. Тому наше завдання для того, щоб уберегти себе від нього, підійматися на якусь возвишену точку, так? Тобто знайти місце, де буде вище. Підіймаємося вгору, закриваємо рот і ніс ватно-марлевою пов'язкою, яка просякнута близько 2-5% розчином питної соди. Тобто тут, знову ж таки, тут у нас задача, да, які ми з вами так само на масову частку вже розв'язували, і можна порахувати, як це зробити. Тобто, якщо у нас 5%, то ви берете 5 грам соди на 95 грам води. Так? Тобто, і цим розчином замочуєте ватно-марлеву пов'язку, якою закриваєте рот і ніс. І у безпечному місці, коли ви вже знаходитеся, там, де вже буде вище і не буде доступу цього хлору, вам треба також змінити свій одяг, тобто зняти просякнутий хлором одяг, але не через голову, для того, щоб не пошкодити дихальні шляхи і органи зору. Якщо, наприклад, стався витік амоніаку, і за час війни таке вже було в деяких районах нашої країни, вірніше, в областях, деяких областях, так, країни, що треба робити? Амоніак, на відміну від хлору, його формула NH3, і він є легшим за повітря. Якщо він легший, то він піднімається вгору. Відповідно, нам треба шукати ту точку, де буде нижче. Тобто ми спускаємось вниз, в підвали, в якийсь, наприклад, рів, як яма якась така буде нижче. Закриваємо рот і ніс так само ватно-марлевою пов'язкою, але просякнутою вже лимонною кислотою 2-5% розчин. Тобто тут ми беремо з вами, наприклад, 5 грам лимонної кислоти на 95 грам водички. І шукаємо свіже повітря там, де буде нижче, понижче. Ще дуже небезпечно для життя людини, якщо у повітрі поширюється чадний газ. Формула чадного газу СО. Він є легшим за повітрям, тому він також буде підніматися вгору. Наше завдання – опуститися вниз І цей газ може накопичуватися під час пожежі. Він є дуже небезпечним для людини і може призвести навіть до летальних випадків. Тому під час евакуації з приміщення під час пожежі важливо повзти по підлозі. Це допоможе уникнути вдихання чадного газу, бо він піднімається вище, да? І також небезпечних продуктів горіння. Також, дивіться, ви могли бачити про те, що є у нас також кульки, наприклад, повітряні, які наповнюють якимось газом, і цей газ чомусь летить вгору. А ваше завдання знайти інформацію, яким же ж газом наповнюють кульки для того, щоб вони летіли вгору. І напишіть, як ви думаєте, чому вони летять вгору? Цей газ буде важчий і легший за повітря. Якщо говоримо про кисень, то кисень – це дуже важливий газ для живих організмів. Відкритий він був ще у 18 столітті, і це відкриття дуже важливе є. Ви можете перейти за QR-кодом і також подивитися, той, хто допоміг відкрити цей газ, як це відбулося. Але трішечки забігаючи наперед, я можу сказати, що було одне таке відкриття, коли проводили досліди і з мишками і поміщали, це дослід про фотосинтез, про те, що рослини приймають участь в фотосинтезі, виділяють кисень. Так? Брали мишку, поміщали, наприклад, під колбочку, там, де не було ніякої не рослинки, нічого, і мишка помирала через деякий час, коли закінчувався там, відповідно, в повітрі кисень, який вона вже вдихала. І брали іншу мишку і поміщали під ту ж саму колбочку, але разом із рослинкою. І ця мишка виживала. І задали питання, а чому ж вона виживає? Таким чином було відкриття і фотосинтезу, про те, що під час фотосинтезу виділяється кисень, і сам кисень. Є деякі вчені, зараз у вас приведені перед вами, ті, які дуже багато приклали зусиль для того, щоб зробити це відкриття. Це, наприклад, Карл Вільгельм Шейлі, Антуан Лавуазьє, він якраз це той вчений, про якого я тільки що вам говорила, Джозеф Прістлі, також він із мишками трішечки працював, так? Клод Луї Бертоле. А прошукайте якусь інформацію, як кожен із них, який зробив вклад для відкриття кисню. Так, давайте ми це з вами пропустимо. Так, і Це ми з вами вже, я вам говорила, робити. Дуже, наприклад, важко повірити, ми з вами розуміємо про те, що кисень дуже важливий для нашого організму, але це з однієї сторони газ, який необхідний для нашого життя, а з іншої сторони це отруйна речовина. Тому кисень у нас знаходиться в повітрі рівно в тій кількості, скільки він потрібен для нашого життя. Якщо його буде більша кількість, його в високих концентраціях, він буде дуже небезпечний для нашого життя. Тому саме з допомогою того, що саме в тій кількості він знаходиться в повітрі, наші живі організми можуть жити і розвиватися. Завдання своє на сьогодні ви отримали. Окрім того, що я вам сказала у відео, ваше завдання ще буде прочитати параграф. Зараз, секунду, діти, секундочку. Прочитати параграф 8. Це сторінка у вас 63. Бажаю вам успіху!